Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд цікавого будинку в передмісті Івано-Франківська, ближньому передмісті, це із престижних районів, але сьогодні недорогий об'єкт і дуже цікавий. Я думаю, що він приверне вашу увагу. Подивіться обов'язково. Це буквально в п'яти кілометрах від міста. Ходить муніципальний автобус, тобто для пільгової категорії часто автобус ходить до міста п'ять хвилин і ви в місті, в центрі. Так, ми вже на ділянці, ми вже е, бачимо власність господаря, який нас запросив. І ось це будиночок, він досить поважного віку. Він не дерев'яний, він із шлаку. Досить, досить товсті стіни і кажуть, що дуже теплий будинок. Гараж ліворуч і праворуч, от зараз це літня кухня і сарай зовсім недавно побудовані із цегли. Тобто нова будівля, літня кухня і сарай, старша це стара хата. Хтось захоче її прибрати, а хтось, можливо, поремонтує і буде жити. І це зараз ще одна ділянка, власник продає ще окрему ділянку, хтось захоче купити все разом. Ось це ще десять соток. Підходимо до житлового будинку, попадаємо спочатку, заходимо в веранду. З веранди маємо троє дверей. Перші маленькі двері ось ці на кухню. Ось я показую стелю. Тільки в цьому місці вона трохи впала. От, а так в кімнатах ціла, але все ж таки дах перевірити варто. Праворуч це е, кладовка вісім квадратних метрів, досить велика. От. І заходимо в кімнату, яка ось прямо і має вхід теж ліво, ліворуч на кухню, право, праворуч ще в одну кімнату. Тут кафельна піч, тут газу немає в цьому будинку. От бачимо, що і підлогу теж потрібно робити, хоча б частково замінити. Стіни дуже товсті, Видно це між вікнами. Ось це кухонька, вона вісім квадратних метрів. Є справжня така плита. Ось. І ще раз повертаємося в першу кімнату і заходимо в другу. Тут сімнадцять квадратних метрів в цій кімнаті і піч, яка розтоплюється з першої кімнати. Тобто там топиться, а гріє на дві кімнати. Тільки пічне опалення, хоча газ по вулиці є, підвести його можна, є можливість така, таке зробити. Ось такий будинок. Хтось його захоче поремонтувати і спокійно жити, якщо це люди, ну, такого, можливо, віку не дуже молодого, то цілком такі метри згодяться. Це за домом, груша росте, от, тут виноградник гарний, вже на опорах дуже хороший, доглянутий двір. Доглянутий двір, а будинок потребує. Так, це літня кухня, вона може використовуватися. Власник каже, власне, це, оцю літню кухню, цей сарай, який не, не використовувався як сарай, можна утеплити і зробити будиночок новий. Ще раз нагадую, що одна кімната шістнадцять і чотири, тут є пристіночок, можна щось зробити типу туалету, ось в цьому пристіночку, там кімнату і ще одна кімната, але ще треба робити перекриття, дах, не дах, а стелю, але воно вже побудоване. От, ну такі варіанти. Є криниця, вода є, зараз ми її побачимо. І ще є один старенький такий е, дровнячок із дерева, куди можна ховати дрова. Ось е, за цим. Ось цей дровнячок. От. І криниця. Вода є. От. Е, сусід займається дахами, <laughs> так що далеко ходити не треба, є кого наняти, попросити, зробити. Ось з цього боку двоє воріт. Одні ворота з цього боку і парадні з, там на кутку. Ось така будівля, такі будівлі.
Дуже в хорошому місці, дорогому місці, а просять за перші десять соток з будівлями двадцять дві тисячі доларів. За другу ділянку окремо або ж разом з цим ще шістнадцять тисяч доларів. Якщо вас зацікавило, зацікавила пропозиція, будь ласка, телефонуйте, зробимо живий огляд, поспілкуйтеся з власником, подивитеся, наскільки це місце підходить вам. На оцих паперах ви бачите ще розташування і розміри житлового будинку, він п'ятдесят чотири квадрати, літня кухня шістнадцять, сарай чотирнадцять і гараж вісімнадцять. І це ще одна ділянка. На цьому все. Будь ласка, якщо хочете підтримати мій канал, ставте лайки, дизлайки, коментуйте, підписуйтеся. Радо буду показувати інші об'єкти, якщо канал буде зростати. Всього вам доброго, гарного дня чи вечора. До зустрічі!